Ввечері зібралися перейтися в магазин. Хочете побачити, як ходять галичанки в магазин? Неважно, чи день, чи вечір. Зараз я вам покажу. Ось так от галичанки ходять в такому красивому платті з коляскою і в капелюшку. <laughs> Під вечір. І що, ти ще будеш каву купляти чи тільки булочки?
А можеш мені дати цю ж чашку велику?
Яку?
Цю чашку велику. А.
А де вона є, та чашка велика?
Вона була на кухні, оця рожева велика.
Десь побігла. На кухні була? А, то ти йдеш за кавою зі своєю чашкою? Так?
Угу.
Ясно. Так що галичанки ходять зі своєю чашкою, щоб купити і попити каву. Так?
Так.
<laughs> Але ти така красуня в тому платтячку. Cybex коляска. Тобі треба тільки підстаканник сюди вчепити, щоб чашку тримати в підстаканнику.
Тато, а коли ми будемо лягати спати вночі, зранку ми проснемося, ми підемо в нову пошту і провезуть у цей підстаканник.
А, ти хочеш замовити підстаканник? Під цю коляску дитячу нема, під дорослу є. Вона хоче підстаканник вже замовити до <laughs> дитячої коляски.
Але я хочу тут дитячу.
В тебе взагалі там дитина хоч є? Є, Барбі, нічого собі.
Це.
Все, то на щастя. <laughs> Чашки б'ють.
А чого ти не любиш цих?
Вона не хоче bubblegum.
Вона нічого не хоче тільки
Вона не хоче, вона хоче Барбі, бо їй Барбі сподобалося. Вона вдягнулася як Барбі. Ти маму береш з собою чи ні?
Ні.
Ні, маму не беремо. Може, мамі щось купимо, запитайся, що мама хоче.
Мама!
Щоб ми потім пусто раз не ходили.
Мам, хочеш морозиво?
Морозиво можете купити.
<laughs> Мама тільки що казала, що нічого не хоче.
Мамі, тобі?
Знаєш, яке? Оцей факел, типу, такий, як.
Я поняв, якщо він є, той факел зі згущенкою. Бо він тільки в АТБ, а в АТБ ми не підемо.
Якщо нема, купіть собі. Якщо нема, то купіть собі, а я собі знайду. Все, можете. Там, до речі, вже немає жари.
Ми ще ж забули, ще ж духи треба від Hello Kitty. А, як пахне, аж сюди чути. Клас.
Все, йди.
Я хочу ці булочки в кухні купити.
Добре, зараз подивимося, чи вони є. То до кави?
Те, то до кави.
Добре. Йдемо подивимося. Розвертай коляску. Тільки там обережно з тою дитиною.
Кажи мамі.
Ну, нема.
Та нема машин? Добре, подивилась наліво направо. Молодчинка. Давай, заїжджай, я тримаю дверцята. Так, тих булочок з чесничком нема.
Але нічого страшного, можна купити і такі, отакі.
Та то сухарі, Каролін. Ти хотіла з чесничком? Завтра зранку я, напевно, прийду, бо сьогодні їх нема.
Добре, давай купимо морозиво.
Є оці з цинамоном. З корицею.
Купимо морозиво краще.
І круасанчики лишилися з абрикосом. Ну, вибирай, яке ти хочеш морозиво.
От льодика.
Коротше, немає булочок, то є льодик?
О, льодик, льодик. Є.
А, ти хочеш оцей світлофор, та? Бо я беру мамі Орео Strawberry Cheesecake. Давай я тобі відкрию. Чекай, я мушу ж обслужити таку пані.
Льодик, льодик.
Ти береш таке, та?
Так.
Добре, я навіть не знаю, яке я беру. Я беру оце до кави, до чаю мамі. Кидай туди в корзинку, та туди вниз.
Добре, добре.
І це теж тримай.
Ай, мамі.
Їдемо на касу, тому що я собі ніяке морозиво не знайшов, хіба заїдемо ще в інший магазинчик по дорозі.
А давай мамі купимо смородину морозиво.
Шок. Добре, купимо смородину морозиво, якщо знайдемо. Все, виїжджай, їдемо в іншу сторону. В іншу сторону, та. Не... Біля нас магазинчик, може там є якийсь ліпший вибір. Так, почався зриватися величезний вітер. Треба бігти додому скоренько, бо буде гроза. Побігли. Коротше, вже не по приколу йти з коляскою і в руках нести, тому що почав зриватися дуже сильний вітер. Біжимо додому, бо зараз як влиє град. О, а тут є моє любиме морозиво. Це київський торт, не підходить, київський. А от воно є. Наполеон Хрещатик. Yes, я знайшов Наполеончик. Побігли на касу. Навіть встигли закупитися якраз біля нас. Бачу, вітер ніби немає, але зараз йдемо за кут будинку і там бачу, що ого, мете, значить буде гроза. Тут аж дерева зриває з цього боку. Бачиш?
Бачите?
Ого, треба бігти додому. Зараз хіба будемо їсти морозиво і дивитися з балкончика. Або за вікном. Побігли, щоб в очі пісок не насипався. Що я зловив?
Що?
Лист щастя. Є?
Можна я його заберу?
То тобі щастячко тепер прилетіло, та ти його зловив.
А можна я його заберу додому?
Забери і можна замовити бажання. Загадуєш, і воно виконається. Але нікому не кажи, добре?
Добре.
Загадала?
Це буде мій секрет.
Так, буде твій секрет.
Добре, я на балконі загадаю.
Поїхали. Добре, загадаєш. І відпустити його треба.
Добре.
Так, вчора була Барбі, а сьогодні їде Марша із Каролінкою в магазинчик за тими булками з чесничком.
Вау. Але вони ще тримаються з вчорашнього дня, ті духи.
Вони чомусь ті духи в неї дуже такі потужні.
Ну, то вони ж Hello Kitty, класні. Це тато вибирав, саме головне. Так, мені круасанчик купиш з шоколадом.
А де вони продавались?
Вони продавалися в Zarі, ті духи. Круасанчик мені купиш, давай я тобі ще це защипну. Є. Ой, то тут так защипнув.
Що він?
Все.
Ой.
Що? Не натягнув? А, давай, натягуй. О, так, тримай колясочку. Є. Якщо комусь цікаво, які це дитячі такі духи, що так довго тримаються від Zara, так це є Hello Kitty. Отак от. Magic Rainbow. Реально класний запах і довго тримається. Кароліні він сподобався. Хоча я вибирав чисто випадково по тому, що мені сподобалося. От Hello Kitty. Всередині зараз покажу, як вони виглядають. Прикольно. Ось така от кольорова Hello Kitty з бантиком. Переливається фіолетовим і салатовим кольором. Кароліна вже трошки використала. Вона переважно пшикається, коли в суботу-неділю йдемо десь гуляти, або навіть деколи в садочок. Так, Каролінка сьогодні пішла вже з мамою. Я вчора з татом ходила, а мене саме головне здивувало, ми як вийшли, на небі були такі хмаринки, ну такі якісь розділені, їх дуже-дуже багато. А то виявляється, що перед бурею. Отак от ми коли закупилися морозивом в першому магазині, вийшли, то зразу почав дути сильний вітер. Ну, по дорозі ще зайшли в інший магазин. Вроді би все, воно стихало, стихало, тільки до хати підходили вже в подвір'я і почалося знов сильний вітер, але якось він пройшов боком, тому що я думав, що зараз так сильно влиє дощом і нічого не було. Хоча на вулиці чуть-чуть стало прохолодніше, вже не 30 градусів, вже 24. 6 градусів десь вони втекли. Дівчата пішли за круасанами, я тим часом поставлю чайник, буду робити кавусю, а комусь чаї. Ще надіюся, що зараз з самого ранку нарешті напекли Каролінині ці булочки з чесником. Вона їх щось так сильно полюбила, особливо коли вони свіжі. В принципі, і ми їх любимо. Ми їх брали завжди до борщику або до бульйончику. А вона їх любить навіть так їсти. Їй сподобалося. Такий от смак нашого дитинства. Я пам'ятаю, як приїжджали до баби, то ми брали теж свіжий хліб, натирали чесничком, сипали там солі і ще давали сальце і ням-ням. Класно було. Так, у нас тут тих чаїв лишився навіть ловар цитрус меліса. Це піквіки, вони чорні. Самий прикольний з них, от мені сподобався манго. А оці є мікс, там 4 різних, то він, ну, такий собі. Є ще звичайний червоний фруктовий, то Каролінка любить з Наталією. І Наталя ще взяла тепер зелений чай у нас, такий саусеп.
Ну, але він розсипний. В принципі, нормальний, звичайний зелений чай, але я не люблю розсипні. Я люблю щось по типу такого. Ось так от виглядає. Ці упакування мені чисто нагадали турецькі готелі. Ну і чай такий самий. Він м'який. Чорний чай, але дуже-дуже м'який. Можна пити. Все. Я показав тільки чай, а в нас є ще гостьова от кава. Коли гості приходять, або коли вже кава позакінчилась, наприклад, оця от капсульна, то Наталя купила каву зі Львова, ірландський крем. Вона дуже гарно пахне. Так, а для Каролінки буде ось це от. Ви будете здивовані, але це чорний компот. Ну, отак він получився з чорносливу. Чорний-чорний. Майже от як соус наршараб. Ну, він смачний з чорносливом. Ням-няшний. От на сонці він навіть трохи прозорий. Мій чайочок уже готовий. Залишилось тільки зробити Наталі кавусю і Кароліні підігріти її компотик. Я ж згадав нас. Вчора ми ж купляли Орео для Наталі. Ми його вже навіть скуштували. Ну, дуже-дуже смачне. З полуничкою. О, ти вже вернулася? І що, були твої булочки?
Буде?
Так?
Їх було і багато.
І ти вибрала самі смачні?
Вони були три.
Три, а ти скільки взяла? Одну?
Одну.
Один палет? Давай той палетик. І ти їх зараз будеш їсти, так? Любимі булочки. З часничком. І ти їх ще макаєш сметанкою.
І пороса.
Дякую, круасанчики мої. А твої булочки, ням-ням, вони так класно пахнуть. А можна мені ще попробувати?
Ні.
Ні? Ой, а я би їх так теж хотів з'їсти. Кожному вийде по 4 штучки. Добре? Це чесничок. Його теж добре їсти, бо він корисний.
Мені абрикос.
Добре, зараз я пошукаю.
Тобі вже давати?
Так, це, здається, з абрикосом.
Вже давати абрикос?
Це з вишенькою, а це з шоколадом.
Ні.
Всі три різні.
Потім буду їсти.
На, тримай, абрикосик твій. На, твій чайочок, тримай. Червоний. Коротше, Кароліна не захотіла компот, а захотіла червоний чайочок із вишенькою. Гарячий? Він не має вже бути гарячий. Кароліна зробила отакий от малюночок із сметани. <laughs> Картина Каролінина. Коротше, Кароліна, круто.
Поробили вже свої справи невеличкі. Треба було дещо забрати з нової пошти. Каролінці сподобався песик. Зараз йдемо ще в магазинчик, бо вона хоче в Патісон щось купити. Орео в трубочках. Клас. Я таких ще не бачив. Прикольні Орео. Є ще ці. Ріттер Спорт поштучно. Тут якийсь рай щенячого патруля. Тут є вафельки щенячий патруль. Виглядають як Буено. Тоніс шоколад, Lil Bits.
Я така.
Таке? Вітрячок, чупік. Ще мілка є у таких от, бачиш, шоколадних печеньках. Не хочеш? Мело Кейкс.